11 грудня 1925 року Папа Пій XI підписав такий документ, папську енцикліку, якою встановив урочистість Ісуса Христа, Царя Всесвіту. Частково читав цю енцикліку, і там в одному місці папа говорить: ми, переживаючи цей ювілей, і тоді до мене дійшло, що цей документ і встановлення цього свята було рівно 100 років тому, під час ювілейного року в церкві 1925 року. І це була важка ситуація в історії людства, тому що це був міжвоєнний час. І в цілому цьому документі, в всіх текстах ми можемо, якщо би читали, то побачити, яка велика напруга є в світі. Ніби Перша світова війна вже закінчилася, були підписані перемир'я, ніби є мир. Однак папа в цьому документі говорить багато таких речей, на деякі зараз хочу звернути увагу, які показують, що підписання якихось документів, угод не завжди є довготривалим миром. А ми з історії вже знаємо, що після цього папського документу через 15 років почалася Друга світова війна. Папа пише так: ми зрозуміли, що надія на міцний мир можлива лише тоді, коли окремі люди і держави визнають владу Христа. Повторюся, вже не стріляли в той час, вже не було ніяких збройних конфліктів, маю на увазі на такому масштабному рівні, світовому рівні, ніби є мир. Але папа говорить, що надія на міцний мир можлива лише тоді, коли окремі люди і держави визнають владу Христа. Інакше миру не може бути. Далі папа говорить такі слова. Відкинення Христового царювання приносить великі лиха, ненависть між народами, заворушення, руйнування основ суспільного порядку. Такі є наслідки того, що багато хто прагне, зараз прочитаю далі, але перед тим скажу, що в цих словах є відповідь на дуже важливе запитання, яке ми часто в часі війни ставимо: чому є війна? Чому війна? І Папа Пій XI говорить, багато хто прагне свободи без правди, братерства без любові і рівності без Бога. І наслідком цього є руйнування, заворушення, ненависті між народами, а можемо сказати, ненависть між людьми. Ці три пункти дуже важливі. Немає свободи без правди. І ми це бачимо в часі війни, тому що, напевно, що кожна війна з боку агресора, з боку того, хто розпочинає цю війну, має ніби для них якісь добрі мотиви. І папа говорить, що прагнення свободи неможливе без правди. І ми бачимо, що в кожній війні є велика брехня, яку людина, держава, суспільство пропагує. І ніби здається, на перший погляд комусь, можливо, десь там в країні, якщо ми зараз говоримо про Росію, яка напала на Україну ці 4 роки страшної війни, і багато людей, які там живуть, ми це добре знаємо, вони вірять в якісь добрі гасла. Один раз навіть ми бачили з священниками такі картинки звідти, з Росії, такі гасла дуже гарні, що ця війна це ніби для свободи, ніби для добра якогось. Папа говорить, що свобода неможлива без правди, а там, власне, є все на брехні. Але ми це можемо теж перенести в наші стосунки один із одним, в наші сім'ї, родини. Свобода неможлива без правди. Далі другий пункт – це братерство без любові. Братерство без любові неможливо, тому що це завжди буде йти до панування над іншою людиною, до приниження гідності іншої людини.
І рівність не може бути без Бога. Це дуже цікавий такий момент, що рівність не може бути без Бога. Тому що людина, яка не має відношення до Бога, вона буде над іншою людиною панувати, буде її принижувати, буде використовувати іншу людину, буде користатися з іншої людини. І лише тоді, коли ми всі як суспільство, як народ, як весь світ, якщо би кожна людина, яка живе на землі, усвідомила, що над всім є Бог, що Він є царем Всесвіту. Це, власне, сьогоднішнє свято, сьогоднішня урочистість, що Він цар Всесвіту, тоді я не маю права панувати над іншою людиною. Ісус прийшов для того, щоб служити, щоб віддати своє життя. Тобто немає рівності без Бога, інакше стає якоюсь ідеологією, в якій якась влада, суспільство, партія, можна багато перечислювати, ставить себе на місце Бога. Ісус говорить в Євангелії, що Він є царем, але Його царство не із цього світу. Коли Пилат його запитує, то ти таки цар? Він каже, це ти кажеш, але моє царство, каже Ісус, не від цього світу. І тут важливо додати, що царство Ісуса, котре є не від цього світу, але Він це царство приносить у цей світ. Приносить у цей грішний, слабкий світ, а цим світом є моє життя. І Він, Христос, прийшов для того, щоб приблизити нам Боже Царство. Це є перша проповідь Ісуса: наблизилося до вас Боже Царство, покайтеся і віруйте в Євангеліє. Тобто Бог, можемо так нашим людським розумом якось це спробувати описати, що Бог сходить із неба, але разом із собою Він приносить у цей світ закони Божого Царства для кожної людини, яка хоче це прийняти. А та людина, яка цього не приймає, живе законами цього світу. А закони цього світу, власне, на тому полягають, щоб використати іншу людину, щоб панувати, обманювати, зловживати своєю владою і так далі.
Сьогодні в Євангелії ми чули опис, коли Ісус розіп'ятий на хресті, і, власне, там Він показує свою духовну владу, показує, що Він не є царем земним, Він не хоче панувати в імперії римській, Він не хоче панувати в ізраїльському народі, Він хоче панувати в серці кожної людини, незалежно від віросповідання, незалежно від національності, поглядів і так далі. В цьому Євангелії тричі, коротке Євангеліє, але три рази Ісусові говорять: якщо ти Бог, якщо ти Месія, якщо ти маєш таку владу, зійди з хреста, спаси себе. Розбійник говорить: спаси себе і нас, там вже додає, вже, якщо вже себе спасеш, то вже і ми би теж спаслися разом з тобою, вже якийсь бізнес починає крутити. Інший йому каже, що ти говориш? Ми тут справедливо покарані за зло, яке ми робили, а він нічого поганого не зробив. І людина хоче, щоб Бог показав свою земну владу, щоб зійшов з хреста, і тоді ніби всі би повірили, що він Бог. Але те, що він в Кані Галилейській перетворив воду на вино, те, що він воскресив Лазаря, те, що він нагодував 5000 людей тими кількома хлібами і двома рибами, те, що він відкривав очі сліпим, глухим, це все не допомогло. Навіть говорячи про багача і Лазаря в цій притчі, він говорить, що Бог якби говорить, що навіть якщо хтось з мертвих воскресне, вони не повірять. Вони бачили багато чудес, але не повірили. І тому Ісус не ведеться на цю спокусу, на цю провокацію. Бо це є спокуса диявола. Зроби щось, щоби показати, ким ти є. Перетвори камінь на хліб, бо ти голодний, каже диявол до Ісуса в пустині. Покажи, ким ти є, покажи свою владу. Дорогі, як це в нашому житті є? Коли диявол нам говорить, покажи всім, ким ти є, хто має право тебе зневажати, хто має право тебе використовувати. Це правда, ніхто не має цього права. Але що нам говорить, нашіптує диявол? Покажи всім, як це має бути, ким ти є.
І що робить Ісус на хресті? Він не звертається до тих начальників, які йому це говорили, спаси себе. Він не звертається до солдат, котрі казали, якщо ти Христос, спаси себе. І Він не звертається до того розіп'ятого злочинця, який казав, хіба ти не Христос, спаси себе і нас. Але чує ці слова, а звертається до того іншого розбійника, того іншого, котрий покаявся, котрий визнав свої слабкості. І лише до нього Ісус каже: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Чому звертається лише до нього? Тому що людина, яка кається, яка визнає правду про себе, вона вже є під дією Святого Духа. Ісус до нього говорить: сьогодні будеш зі мною в раю. Натомість ті люди, які хотіли його спокусити до того, щоб він проявив свою владу, через них говорив диявол. А Ісус не вступає в діалог із дияволом. Папа Пій XI в цьому документі говорить, Христове царювання має великий вплив не лише на приватних осіб, але й на цілі суспільства. І тут увага, закон Христовий повинен бути основою справедливості, сімейного життя, відносин між громадянами і державою, і я ще додам, між державами. Закон Христа. Який це закон Христа? Це Євангеліє. Закон Христа – це Євангеліє, це навчання Ісуса. І Папа говорить, що Євангеліє, добре, що в нас, коли є інавгурація президента, ставить руку на Євангеліє. Тобто це показує, що ми є християнською країною, це видимий знак того, що ми як країна хочемо будувати своє життя на законі Ісуса Христа, на Євангелії. Але це може бути лише видимий якийсь знак, традиція, бо так потрібно. Але Папа нас закликає 100 років тому, але ці слова так актуальні сьогодні, що Євангеліє має стати основою життя кожної людини, але також сімейного життя і відносин між громадянами і державою та між державами. Інакше миру не буде.
Відкинення Христового царювання приносить великі лиха. Історія показує, що там, де Христос визнаний царем, там зростає справедливість, мир і справжня свобода. Де ж його влада відкидається, там панує розбрат, моральний занепад і гніт. І, дорогі, дозволю собі сказати, що ми повинні відновити своє посвячення Ісусу Христу, Цареві Всесвіту. Ми це зробимо сьогодні після Святої Меси перед Пресвятими Дарами, помолимося молитву віддання, акт посвячення людського роду Пресвятому Серцю Ісуса. Але я прошу вас, щоб зробити це теж вдома, зробити у ваших сім'ях, стати на коліна перед Христом разом як сім'я і помолитися цю молитву присвячення людського роду Пресвятому Серцю Ісуса. Вона є в молитовниках, є в інтернеті. Вишлю сьогодні ще теж у парафіальну групу у Вайбері. Йдеться не про саму молитву, а йдеться про те, щоб наші серця, наше життя, наші сім'ї і наша країна була віддана під владу Ісуса Христа, Царя Всесвіту. Нехай так воно насправді буде і кожного дня, щоб ми проживали у відданості Богові. Ми просимо про мир, Христовий мир, але ми є теж учасниками цього миру. Ми боремося за мир, але ми теж цей мир і несемо, або навпаки, несемо злість, ненависть, непрощення. І нехай кожен із нас стане людиною миру, щоб цей довгоочікуваний Божий мир запанував в нашій країні, в наших сім'ях, в наших серцях. Амінь.